Про таємні організації української інтелігенції, які виникали та зникали у дев'ятнадцятому столітті, але результатом діяльності яких є без перебільшення існування української нації сьогодні. Про КирилоМефодіївськеБратство, яке нібито існувало у тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках та було розкрите за доносом Петрова, я вже вам розповідала у всіх подробицях. Тут лише нагадаю основних діячів, які отримали різні терміни заслання. Найбільший був у Шевченка Тараса Григоровича – десять років. І от по його поверненню і поселенню у Санкт-Петербурзі, а повернутись до України йому було заборонено, і починається, назву це другим розділом народження української ідентичності. Разом з товаришами по братству Костомаровим, Кулішем, Білозерським та іншими вони створюють так звану українську громаду, основне прагнення якої було показати, що українці – окремий народ із власною культурою. Тут важливо звернутись до історичного контексту. Микола Перший помирає у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році під час Кримської війни, яка закінчилась поразкою Росії. Олександр Другий успадковує імперію у кризовому стані. Цареві потрібно було швиденько модернізувати імперію, аби уникнути революції і наздогнати Європу. Ось тоді і були запроваджені так звані великі реформи. Не буду дуже заглиблюватись у це питання. Тут нам варто зрозуміти, що імперська влада була зайнята, образно кажучи, капітальним ремонтом, і тому трохи ослабила контроль та пильність, чим і скористалась українська свідома інтелігенція. Адже у Києві свою напівлегальну та таємну діяльність розгортає київська громада, і по інших містах, як от у Харкові, Полтаві, Чернігові, Одеси, виникають свої осередки громад. Що вони робили? Санкт-Петербурзька громада перекладали та поширювали українські книжки, популяризували ідею освіти рідною мовою, створювали журнал «Основа», перший український часопис, виданий поза межами України. Саме «Основа» стала дієвим засобом пробудження політичної свідомості українців. Статтю Костомарова «Дві русські народності» Дорошенко називав Євангелієм українського націоналізму. Правда, недовго проіснувала Санкт-Петербурзька громада, як і журнал «Основа». Від істориків я почула різні версії, як от, наприклад, смерть Шевченка у тисяча вісімсот шістдесят першому році, бо нібито він був ідейним зерном цього руху. Також відміна кріпацтва, що було чи не основним бажанням програмовим громадівців. Ну а закриття часопису «Основа» відбулось чи то через проблеми з фінансуванням, чи то через ідейні розбіжності редакторів. А так як «Основою» займався Пантелеймон Куліш, що мав дуже скандальну репутацію, перегляньте мою серію «Скандали Куліша», якщо досі не бачили, я думаю, там був цілий букет причин. Тож центром громадівського руху стає Київ, про що я розповім вам у другій частині цього відео.